Значить, сьогодні я хочу вам презентувати, з вами поздороватись. Сьогодні вечір, Ліга Чемпіонів, Шахтар грає з Порту, але мені трошки не до цього, бо я вирішив сьогодні все-таки знайшов час викласти сценарії острова Зміїного та вишок Бойка. Вишки Бойка — це дві нафтовидобувні плаваючі таких великих станції, Oil Rig називаються на англійській мові, які знаходяться в Чорному морі, які були повернуті під контроль України кілька, може, тиждень десь тому. Ну, острів Зміїний не вартує представлення, я впевнений, що ви всі про нього чули. І так, давайте покажу, як вони виглядали в Microsoft Flight Simulator до того, як їх зробив. І я зразу відмічу, що не я зробив це сценарії, а Валерій Дмитрович, на секундочку, 70-річний пенсіонер. Тому великий респект і дякуємо йому. А мені ставте лайки за те, що я все це виклав і вам показую. Дуже скромненько. Коротше, значить, ось так виглядав острів Зміїний до того, як його зробили. І тут, як бачите, не було ніякого вертолітного майданчика, тобто тут гру почати було неможливо. Ось. І покажу, як виглядали вишки Бойка. Секундочку. Ось так вони виглядали. Тобто ніяк, їх просто не було. Зараз ми можемо розпочати в симуляторі, коли ви установите ці сценарії, я покажу в кінці відео, як їх встановити, то ви побачите всередині гри отаких два гелікоптерних майданчики. Зміїний Island називається один, а інший називається Oil Rig Ukraine. УК-05 і УК-06. Можете їх знайти отут по пошуку. Значить, Зміїний острів, бачите, ось так він виглядає. Тут трошки продивляється його силует. Можна почати з хеліпаду. Ну, воно пише як runway, але runway у нас отут на воді, типу того. Тобто можна почати тут з літачка, котрий може по воді літати. <clears throat> Тут причал є такий гарний, побачимо зараз. А можна почати з хеліпада. Ось. Можна почати як з хеліпада, так і тут є стояночка паркінг. Якщо ви хочете почати не запущеним, тобто виконати всі там процедурки на гелікоптері, то починайте з паркінга. Якщо хочете почати вже запущеним, стояти, готовими до зльоту, тоді запускайтесь на ось цьому місці, котре називається хеліпад. В нашому випадку почнемо з хеліпаду, ставлю як виліт і бачимо, що у нас тут є. Що у нас тут є?
В принципі, все. Нажимаємо Fly, ставимо час. Ну, ранок поставимо, день, щоб все було гарно видно. І у мене гелікоптер Мі-24. Якщо виберемо Piper, то ви побачите, що воно напише, що неможливо виконати звідти зліт. Тому вибираємо, ну, погоду міняти не будемо, погнали ближче до діла. І потім перейдемо до вишок Бойка. Я думаю, що я хвилин 15-20 зможу вкластись і зробити все доволі швидесенько. Так, бачите, гелікоптер, як я казав, запустився вже на майданчику. Зразу переходимо до вигляду зовнішнього і давайте подивимося, що тут до чого. Значить, бачимо, тут здоровенний гелікоптер вже стоїть повітряних сил Збройних сил України. Є ще військова техніка у нас. Військові щось там спілкуються. Є у нас запаси води та палива, мабуть. І, звісно, український прапор встановлений. Якщо ви загуглите, то ви побачите такі дуже душевні, дуже такі чуттєві тут фотографії можна було побачити, приємні про встановлення флагу. Але ми бачимо, що тут вже люди відпочивають, вже на екскурсію приїхали. Дівчата загорають, хлопці також. Тобто такий ж сценарій вже максимально цивільний, з гарним настроєм. Звісно, військові додають такої атмосфери трошечки не дуже розполагаючи на весілля, якщо так сказати, але тим не менш приємно, що тут не тільки все розбомблено, але й що продовжується тут життя. Так, у нас тут що? О, навіть он діти, дідушки якісь гуляють. Це у нас смотрителі маяка, хай будуть. Ось тут є вітер показує, вінсок. І у нас що тут ще є? Ну, такий бункер, щоб ховатись, якщо що. Ну і, мабуть, там щось стратегічне важливе ховається. Може якісь, не знаю, може якась ядерна зброя. Так, тут у нас що, якісь контейнери. І, ну, в принципі, ще тут доданий, бачите, такі скелі, тому що в реальності, якщо на Вікіпедію ви подивитесь, то тут такі схили 5-20 метрів по висоті, тобто цей острів такий доволі непідступний. От цікаве, до речі, слово підступний острів і непідступний. Мабуть, є якесь інше ще слово. Коротше, ось так виглядає острів.
І ще тут додано кілька барж у напрямку ось туди. Один напрямок у нас, бачите, там баржа вдалечині. І ось там. Якщо летіти до Ізмаїла, в сторону України, найближчий аеродром, до речі, Арциз або Ізмаїл. Ну, я думаю, що Арциз. Ось, то треба пролітати через одну з цих барж. Тобто це такий орієнтир. Тут уже визначитесь самі, там подивитесь завчасно, коли будете планувати політ, куди вам краще висуватись. Мій прогноз, що в сторону тієї баржі. І давайте піднімемося так от вверх, подивимося, чи буде звідси видно берег. Так, от в ту сторону летіти нам треба буде, для того, щоб потрапити в Україну. А в ту сторону у нас вишки Бойка. Тепер давайте переміщаємось до вишок Бойка. Пишемо сюди УК06 і бачимо Oil Rig Ukraine. Давайте поставимо день. Тут те ж саме у нас, бачите, є хеліпад і є паркінг 1 прямо з хеліпадом. Вибирайте, де запускатись, де починати політ. І, ну, давайте виберемо хеліпад знову, щоб вже запущеними. Так, ну що, чи підгрузились у нас у сценарій? Так, є оці здоровенні металеві конструкції. І зараз сценарій має виглядати набагато живенько. О, да. Ну бачите, що це вже інша справа. Зі сценарієм Одеси просто нове життя з'являється у цих вишок. Вони виглядають масивніше. Давайте, до речі, я покажу, щоб ви не гуглили, як виглядають в реальності ці вишки. У мене є фоточка, я готувався. Значить, ось так вони виглядають. Як бачите, три здоровенних таких штуки. Червоний каркас і тут, і там. І от в такій формі саме нафтовидобувна платформа. А отже, у нас є велика схожість. Велика схожість є. Тому давайте трошки ближче роздивимося все-таки масштаби. Що тут у нас корабель стоїть? Багатоповерхова будівля. У нас аж три майданчики. Ну, але я думаю, такий значний. Тут один вертолітний майданчик, це саме оцей. І величезні вишки з прапором. Прапор трошки з'їжджає, як я його не встановлював і як його не встановлював Валерій Дмитрович. Щось у мене він поїхав, і коли він скинув, і коли я його передвинув, цей флаг, і так, і так. Ну, сподіваюся, що у вас буде все рівно. Так, до речі, вам знадобиться сценарій Maverick для того, щоб бачити цей корабель.
Не сценарій, а доповнення безкоштовне до симулятора. Ось, і тут також є отакий вертолітний майданчик. На нього сідати я, звісно, не пробував, тому що, ну, це дуже ризиковано. А я всього на вертольоті один раз літав в симуляторі. І якщо ми подивимося в цю сторону, то ми побачимо ще одну вишку. Давайте зараз пришвидшимось і розглянемо її поближче. З неї стартувати не можна, але можна до неї виконати політ. Так, тут у нас також є моторна лодочка. Чи є там хтось всередині? Мабуть, ті, хто всередині, вони занурились і під водою поплили до цієї вишки. І тут також у нас є вертолітний майданчик. Так, до речі, тут хтось є ще, дивіться. Хтось розмовляє по таксофончику. А, видно, там підплили ці підводні плавці, коротше, і вони в домофон дзвонять, а цей чувак стоїть, бачите, і їм відповідає, типа, ні, не відчиню, чи зараз відчиню, щось таке. Значить, ось так зі всіх сторін подивитися, якщо виглядає ця споруда, інша вишка, і вон на дальньому плані можемо бачити основну, я би сказав, тому що з неї можна стартувати. Ну, таким чином подивились огляд, можна виконати посадку сюди, і можна потім полетіти кудись, спробувати до острова Зміїного долетіти. Як бачите, тут відстані доволі великі, і тому дві такі здоровенних об'єкти в такому великому морі виглядають просто як краплі. Ну що, на цьому будемо завершувати. І давайте зразу подивимося на цю красу. Це реально круто, дуже круто, мені дуже це сподобалось. Валерій Дмитрович, мені здається, що просто свій рівень тут показав максимально. І ви бачите, що в мене не відображаються. Коротше, я завтикав. <laughs> Я перевіряв, що буде, якщо удалити сценарій Одеси, для того, щоб подивитися, як виглядає вишка. І загалом ця вишка має виглядати отак от. Тобто нема оцих от металевих конструкцій. Ви запам'ятайте, як воно виглядає, якщо у вас немає купленого сценарію або встановленого якимось іншим чином, звісно, піратським. Але там сценарій дуже файний, коштує доволі недорого, і розробник українець, тому краще підтримайте українця і український продукт і придбайте офіційно сценарій Одеси.
Так, до речі, поки завантажується, хочу нагадати про розробочку, яка скоро буде у продажу. Значить, це автопілот для Боїнга. У нас будуть польоти разом з цією штуковиною. Буде відеопрезентація. Ось, вартість я вже писав і озвучував. 110 баксів, якщо робите предоплату 60 баксів. І за один місяць, 2 місяці я її роблю і надсилаю вам. Ось такі справи. Саме цей екземпляр не продається, тому що він демонстраційний. І коли в мене буде хоч одне замовлення, я просто витрачу, ну, я буду знати, що в мене його потім куплять. І я закуплю не на один пристрій, який замовлять, а на два пристрої. Получається, що доставка буде швидше. І я і другий пристрій, котрий буду паралельно, чи після того, який вже зроблю на замовлення, я його зможу зібрати і продати вже дорожче за рахунок того прибутку, що отримую від продажу пристрою того, що робив з передоплатою. Тому такі плани. <laughs> Бізнес-модель. Ось, так що слідкуйте за каналом. Скоро буде відеогляд, але я дуже, дуже чекаю, коли в мене буде час, щоб зробити все гарно і чітко, щоб було без всяких там приколів. Розкажу про встановлення, значить, дивіться. Два способи встановлення. Перший – це переходите за посиланням в описі, там буде Flight Sim TO. Flight Sim TO. Коротше, посилання. Давайте я вам покажу, як воно виглядає. У мене вже кілька викладено інших сценаріїв. Ну, коротше, там прочитаєте. Заходите на Flight Sim TO, пишете сюди UKLR. Ось отак от буде виглядати сценарій. Тут скріншотики будуть, назва, і тут почитаєте, що як встановлювати. І скачаєте, отут натисніть десь скачать, ну, чи download на англійській мові у вас буде, чи на українській завантажити. Другий спосіб набагато простіший, це у мене є три проекти таких значних, це київські аеропорти, там Гостомель, Святошино, Чайка і трошки там для Жулян щось є. І я їх всі закинув зараз я покажу, в один великий архів, в якому 30, скільки зараз покажу, 33 папки, здається. 33 папки, да. І крім цих сценаріїв, тут є всі бібліотеки, котрі необхідно додавати до Ну, додавати до папки Community, тобто їх не треба окремо скачувати. І також тут є сценарії Броди, ну тут в описі можете почитати. Броди є, Рівне є, також від Валерія Дмитровича сценарії, також EDDP, ETAR, а також острів Зміїний цей і Вишки Бойка. Тобто такий комплект я сюди додав. Також в цьому архіві він 4 ГБ, він доступний для скачування з мого диску за посиланням. І ви зможете безкоштовно і швидко все це скачати з бібліотеками, скопіювати в папку Community, і все у вас буде працювати. А що стосується цього переліку значного UKKM і UKKT, то якщо хочете, подивіться відео про аеродром Гостомель mod, в описі також буде посилання. Ну, це перший великий проєкт. І інші два проєкти — це Донецьк 2013 року. Також багато папок, в описі є відео, там все я розказую, як його встановити, як користуватись. Там ILS працює, полоса гарна. Ось. І третій — це аеродром Сімферополь, без руснявих флагів, без всяких там УРФФ, всякої фігні від русні. Ось мій третій проєкт також в описі є. Тому скачуйте краще оцей весь архівчик. Ось це відео. Заходимо в опис і тут бачимо багато сценаріїв аеродрому, включає скачати всю цю красу, переходите за посиланням Google Drive і скачуєте цей архівчик і розпаковуєте його у папку Community гри Microsoft Flight Simulator. Ну, також ось ці два сценарії Донецьк і Сімферополь, теж лінки є. І лінк на відео про Гостомель, для того, щоб розібратись, що це за така страшна папка на 4 ГБ, яку я вам кажу скачати. Всім дякую за перегляд, гарного настрою, спокійної ночі, спокійного дня. Підтримуйте, ну ви знаєте, що підтримувати, що робити, і удачі!